Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:45 відбудеться матч відбору на чемпіонат світу 2026 року. П'ятий тур, груповий етап, група D, збірна Франції. Дідьє Дешама у себе вдома у Парижі на стадіоні Парк де Пренс команда буде приймати збірну України Сергія Реброва. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про збірну Франції, про збірну України. Ну, давайте, друзі, будемо про все це говорити по порядку. Ну, до речі, згадаємо, що команди грали якраз у першому колі, да, це був матч у вересні. Ось. І якраз то він завершився перемогою французької збірної за рахунком 2-0. Майкл Олісе та Кільян Мбаппе забивали переможні м'ячі. Також команди ще зустрічалися у 2021 році. А тоді, до речі, 24 березня 2021 року команда розписала нічию 1-1 на стадіоні Стад де Франс. Тоді на гол Антуана Грізмана своїм голом відповідав ну, там Сергій Сидорчук пробивав по воротах, ну був автогол від Кімпембе. Ну, потім у Києві розписали нічию, ось неймовірний м'яч Миколи Шпаренка та гол Антоні Марсіаля за Францію. Ну і ще, до речі, також там був товариський матч у 2020 році, ну там краще його і навіть і не згадувати, тому що 7-1. Да, французька збірна розгромила Україну. Це, якщо не помиляюсь, там це найрозгромніша поразка там України. Аж в різницю 6 м'ячів українці програли. 1-7. Тут ще дуже багато футболістів було відсутніх, там ключових футболістів. Ось, там, до речі, Україна потім Іспанію обіграє. Ну, ось так було цікаво. Ну, 7-1. Україна тоді програла 1-7, да, французам на виїзді. Ну, ще, до речі, можна згадати 13-й рік, коли був матч плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Два матчі у Києві Україна 2-0 перемогла завдяки голам Романа Зозулі. Ось, та Андрія Ярмоленка, якщо не помиляюсь, тоді забивав ще навіть, якщо я не помиляюся. Ну, а потім французи 3-0 якраз на стадіоні Стад де Франс розгромили Україну і по сумі 3-2 французи вийшли на чемпіонат світу 2014. Ну, тобто за очними ну, то якщо ми беремо очні протистояння, то тут, звичайно, що, друзі, та буде перевага збірної команди Франції.
Ось, ну, перший матч, да, ось нинішній час, 0-2, згадуємо ось цей матч 1 вересня, тоді Майкл Олісе та Кіліан Мбаппе забили. В принципі, Україна показала непоганий футбол. Потрясающий был момент у Ильи Забарного, коли Илья в стійку пробивал, в упор там пробивал Илья. Тобто хороші були моменти у збірної України, але не вдалося їх реалізувати українській збірні. Ну, французи дуже впевнено йдуть. Якщо ми навіть подивимось нинішню групу, то обидві команди сусіди, та є Франція перша, Україна друга. І поки що саме ці дві команди претендують на вихід з групи, але ще не слід забувати Азербайджан Ісландію. Ну, в Азербайджана, напевно, менше за всіх вже шансів. Ось вони більш математичні, знаєте. А ось збірна, ну да, навіть, напевно, навіть і немає, тому що Україна в очному матчі вже Азербайджан обіграла. Я так розумію, що тут на перший план виходять очні матчі. Тому да, Азербайджан, скоріше за все, команда вже навіть втратила і математичний шанс вийти далі. Тому що, якщо не помиляюсь, навіть якщо буде рівна кількість очок, то тут, відповідно, перше, що виходить, ну да, перше, що виходить, це очні матчі. В Україні вже тут і перевага на збірної команди Азербайджан. Ну і Ісландія, яка на 3 очка все відстає від України, і не слід забувати, що буде ще очний матч між ісландцями та українцями. Тому взяти очко проти французів, ну, це може бути золоте очко для України, звичайно, що, хоча, звичайно, що як би не завершився завтрашній поєдинок, як би він не завершився, я думаю, що все одно все буде вирішуватися для збірної України якраз то в очному матчі з ісландцями. Хоча теоретично Україна може гарантувати собі, відповідно, як мінімум другу позицію, якщо обіграє Францію, а Ісландія не зможе при цьому ж таки обіграти Азербайджан. Ось, тому, друзі, математичний шанс та є, але скоріше за все, да, ми то розуміємо, що на 90%, на 99, я б навіть сказав, би, все буде вирішуватися якраз то в очному матчі України і Ісландії. Ну а Франція має 10 очок, французи ідеально просто Україну обіграли, ісландців обіграли, Азербайджан обіграли. Ну, з тієї таки Ісландії на виїзді команди розписують бойову нічию, друзі, 2-2. Хоча французи домінували і по XG, по моментах Франція награла, я вважаю, на перемогу. Но Ісландія, віддаю належне, команда показала хороший бій і має Ісландія абсолютно всі шанси на те, щоб поборотися за другу позицію. Ось, ісландці, до речі, будуть грати з Азербайджаном. Ну, матч буде в Баку. Справедливості ради, а там, ну, грати буде нелегко.
Ось, тому, друзі, якось так. Якось так. Завтрашній матч, він дуже важливий для української збірної, для команди Сергія Реброва. Ось цей матч, він має просто неймовірно важливе значення для Сергія Реброва та для підопічних, да. Ну, для підопічних Сергія Реброва, да. Цей матч має велике значення. Важкий матч, звичайно, що французи розуміють, що французи ще, до речі, першу позицію ще таки не гарантували, і навіть теоретичні шанси у тієї таки України, вони, звичайно, що будуть на першу позицію. Ну, хоча, звичайно, що я думаю, що Франція навряд чи своє щастя віддасть, ну, все може бути. А завтра матч якраз туди у Парижі відбувається на стадіоні Парк де Пренс. Франція взагалі-то перед рідними вболівальниками грає дуже здорово. Рідко, коли Франція провалює матчі. А Франція, звичайно, що, друзі, команда Дідьє Дешама, я вважаю, фаворитом є, да, на завтрашній матч. Французи грають вдома. Ось останній такий домашній матч, да, ну, у нинішньому 25-му році для збірної Франції. Звичайно, що французи хочуть вже перемогти і гарантувати собі вже в першу позицію і спокійно, відповідно, там дограти вже з Азербайджаном. Ось, ну і відповідно вийти з першої позиції. Тому французи, звичайно, що понесуться, французи будуть володіти ініціативою, французи будуть домінувати. Ну, Україні головне витримати ось ці перші хвилини, десь трішки витримати ось цей французький натиск, десь трішки пошукати свою гру. В принципі, думаю, що в Україні будуть моменти, тому що, в принципі, кваліфікація футболістів збірної України, вона дуже-дуже непогана. Там і Руслан Маліновський, тобто там, в принципі, є футболісти в української збірної, які навіть можуть продемонструвати індивідуальне мастерство. І, відповідно, індивідуальне мастерство, яке може вирішити хід матчу. Наприклад, Руслан Маліновський це і показував матч проти Ісландії та Азербайджаном. З Азербайджаном Руслан гол плюс пас. Взагалі Руслан Маліновський там за Джена забивав. Тут Руслан Маліновський набрав форму, але є і втрати, це травма Артема Довбіка. Звичайно, що травма Артема Довбіка, вона дуже-дуже, звичайно, що прикра. Артем пропустить 4-6 тижнів. Ось, це дуже погано, я бажаю Артему Довбику тільки всього найкращого. Ну а завтра Україна, звичайно, що команда Сергія Реброва також приїжджає не для красоти в Париж, там, до речі, Ілля Забарний, да, грає за Париж. Там, в принципі, для Іллі цей стадіон рідний, <laughs> вже можна сказати, да. Звичайно, що Україна дасть бій, гідний бій, я думаю, наша збірна дасть. І, звичайно, що думаю, що Україна також буде битися за очки. Взяти очко проти французів, там, наприклад, навіть зіграти з ними в нічию.
Ну, це вже буде на вес золота для української збірної. Тому, звичайно, що Україна буде чіплятися тут за очки і, звичайно, що і потрібно це робити. Потрібно це, звичайно, що робити, хоча, звичайно, що Франція фаворит, Франція буде домінувати. І, знаєте, друзі, у мене все-таки одна думка. Дивіться, друзі, віддаю перевагу все-таки французам. Все-таки я реаліст, все-таки Франція грає у Парижі, на Парк де Пренс. Ну і Франція голодна, да, Франція розуміє, що першу позицію вони так і не гарантували ще собі, і потрібно, звичайно, що забирати вже результат. Ну, ось, хоча навіть нічия, вона і так на відсотків 99, та ні, вона і так вже дасть першу позицію французам. Ну, скоріше за все, да. Ні, ну, ні, ну чому? Ну, так і буде, тому що за очними матчами Франція є перевага і над Ісландією, і над Україною вже. А ось Франція фаворит, я думаю, що французи як мінімум не програють, але я би не виключав би, друзі, нічийний би рахунок. Ну, чесно, я сподіваюся, що, в принципі, Україна тут зможе нав'язати боротьбу і... Ну, друзі, якось так. Я сподіваюся, що Україна зможе зачепитися тут. Ну, Франція фаворит, і, звичайно, що французи будуть грати на перемогу. Я думаю, що Франція не програє. Ось, скоріше навіть за все і 3 очка забере Франція. Ну я все-таки, друзі, звичайно, що ми тримаємо кулачки за збірну України. Тримаємо кулачки за підопічних Сергія Реброва. І будемо сподіватися на те, що вдасться Україні взяти очки. Ну, звичайно, що фінал для України — це матч проти Ісландії. Тому тримаємо кулачки за українську збірну. Завтра для України буде випробування у Парижі на Парк де Пренс. Та мені чомусь здається, що Україна, в принципі, покаже хороший футбол. Ну, все-таки йде перевагу Франції. Но при цьому ж таки віримо в диво, і я думаю, що, в принципі, Україна збірна така, яка може зачепити за нічого. Тим більше у 21-му році якраз то Україна французам і не програвала на виїзді. Франції, Україні доброти вам, друзі, любви. Любовь, доброта, счастье. Это самое, друзья, главное в жизни. И я вам этого, друзья, бажаю. Будь счастливы, пока.